Що б ви порадили батькам, які обирають садок для своєї дитини?
Я думаю, що я можу розказати історію, як це було в нас і чому, власне, ми обрали садок цей. Все почалося з того, що я побачила в Інстаграмі дуже гарне приміщення садку і дуже гарну територію. Мене вразила, власне, дуже велика присадочкова територія. Це є понад 1000 метрів квадратних. І мені дуже сподобалося, що всі матеріали, вони були дуже екологічні, вони були всі нові, вони були гарно підібрані. І вже потім, коли я дізналася, що в садочку є також позакласні, скажімо, заняття, гуртки і різного роду клуби, я захотіла туди піти подивитися. І, власне, після цього зрозуміла, що це ідеальне місце для дитини, тому що окрім великої території, окрім великого самого приміщення, в якому є окремі кімнати, є гардеробна кімната, є спеціальна ігрова кімната, є спальня з прекрасними провітрюваними можливостями. І коли я побачила, що там є також окремо спортзал і окремо місце, де дітки можуть, наприклад, займатися музикою чи різними танцями, то це, власне, було те, що мене переконало, що це є дуже гарне місце. І також для мене є зараз дуже важливим той факт, що тут є укриття. І це не просто укриття, це чудове укриття, тому що в ньому є можливість і поспати діткам, і поїсти, і провести гарно час, і побавитися. І я сама там була, я знаю, як це все відбувається, це дуже безпечно і це неймовірно, тому що зараз під час війни це є дуже важливо, і я фактично не переживаю. Коли є тривоги, я точно знаю, що діти є в хорошому місці, захищені, і з ними буде все в порядку. Також важливим фактором є те, що тут є чотирьохразове харчування, і воно є дуже збалансоване, і є можливість обирати його, що теж дуже класно. Ну і однозначно гуртки. Гуртки – це стало просто таким доповненням, напевно, до того всього, що вже було, тому що я дуже довго шукала місце, куди би віддати Соню на танці, і розуміла, що для того, щоб до цього місця доїхати, мені треба буде як мінімум виділяти півгодини, то й більше, 40 хвилин часу через корки і так далі. І коли, власне, з'явилося більш ніж 10, а то, напевно, і 15-20 гуртків тут, і є можливість обрати, є можливість сходити на пробне заняття, подивитися, чи дитині підходить, чи не підходить, то я була просто мега щаслива. І так Соня стала ходити на футбол, вона спробувала балет, вона спробувала ритміку, аеробіку, вона спробувала інші речі. І таким чином я розумію, що дитина може сама обирати свій шлях, вона сама знає, що вона хоче, і я її лише в цьому підтримую. Тому однозначно для всіх батьків я би радила доєднуватися до садочку «МрійДій», тому що це є місце, де діти є щасливими. Це однозначно територія щасливого дитинства, також це є територія щасливого батьківства, і це є територія радості і сповнення мрій.